Тигрята, привіт! З вами Токса. Шизофашизм – це фашизм під маскою боротьби з фашизмом. Це цілісний світогляд, що поєднує теорію етнічної чи расової переваги, імперіалізм, націоналізм, ксенофобію, великодержавність, антикапіталізм, антидемократизм, антилібералізм. Шизофашизм – це розколотий світогляд, свого роду карикатура на фашизм, але серйозна, небезпечна, агресивна карикатура. Шизофашизм проявляється в істеричній ненависті до свободи, демократії, до всього чужоземного, до людей іншої ідентичності, а також до пошуку ворогів і зрадників серед свого народу. Але цей шовіністичний світогляд перебуває в шизофренічному розколі з прагненням використати ті самі блага, які забезпечує ворог. Нерухомість за кордоном, привілеї давати освіту дітям у Гейропі та Піндостані, зберігати рахунки в їхніх банках і так далі. Я уявляю, як через умовні 10 років моя дитина буде вчити історію нашої країни, та на темі про російську військову агресію проти України вони дійдуть до розділу про російську пропаганду. Моя донька або син запитає мене: «Тату, а чому росіяни вірили в цю брехню, яку їм транслювали з телевізора? І чому вони досі вірять в це? Після поразки у війні мала ж стати очевидним вся глибина їхньої зазомбованості. У них же раніше був інтернет, був доступ до глобальної мережі, з доступом до будь-якої інформації. Як так сталося, що ціла країна людей живе в альтернативній реальності, оточена потоком лютої дичини, яка протирічить навіть сама собі? Ось, наприклад, татку, ми сьогодні на предметі основи феномену російської рабської ментальності передивлялись відео, як росіяни заявляли, що українці вирощують зараженних комарів-мутантів, які будуть кусати тільки етнічних росіян. Татку, мене ще тоді не було, але я розумію, що це люта дичина, і тільки Ванька може в це повірити. Татку, чому вони в це вірили? І чому через десятки років після тих подій вони досі в це вірять? А я відповім, сонечко, не треба намагатись осягнути росіян з точки зору логіки. Взагалі, рівень росіянської рабської ментальності – це загадка всесвітнього масштабу. Три речі, які не може осягнути людський мозок. Перше – це масштаби Всесвіту. Друге – звідки взялась сингулярність, з котрою відбувся Великий вибух. І третє – це ступінь рабства російського народу. І ось останнє найважче осягнути. Проблема в тому, що пропаганда на Росії почалася не щойно. Їх альтернативний всесвіт будувався довгі сотні років. Я, до речі, вже робив окреме відео про російську пропаганду, можете подивитись, якщо цікаво. Чи сучасна Росія така розумна, що вони придумали та втілили цілу глобальну пропагандистську машину? І так, і ні. Сучасний режим на Московії не вигадав концепцію, але ретельно доповнює вже існуючу штучно створену картинку альтернативної реальності різними елементами, які запозичує у інших тоталітарних і терористичних режимів минулого. При цьому підкріплюючи все це конспірологічними теоріями та своєю ексклюзивною роллю у світовій геополітиці.
Вони продовжують послідовну імперську політику Совєтського Союзу. Совок завжди був терористичним режимом, кривавим режимом, антилюдяним режимом з цілою системою пропагандистських установ, які прививались і прививаються росіянам з самого народження. Але при цьому вони зараз розмішали свій імперіалізм дикою шизою. Бо це те, на що заслуговує народ, який покорно виконує та вірить у все, що їм розповідає цар. Гріх не репресувати та зомбувати населення країни, якщо це населення слабовольні овочі, які тільки й прагнуть, щоб обрати собі царя і повзати перед ним на колінах. Тому Росія – це щось унікальне, чого не було в світовій історії. Росія – це не нацистська Німеччина. Росія – це Росія. Давайте прослідкуємо совєтську складову у сучасному російському режимі та що вони додали до того режиму додатково. Щоб зрозуміти, що таке Совєтський Союз, варто просто прослухати промову В'ячеслава Молотова в 1939 році перед нападом Совєтського Союзу на Фінляндію. Можете провести паралель з промовою Бункермена перед нападом на Україну. Цитую: «Чоловіки і жінки, громадяни Совєтського Союзу, ворожа політика, що проводиться нинішнім урядом Фінляндії по відношенню до нашої країни, змушує нас вжити негайних заходів для забезпечення зовнішньої безпеки держави. Вам відомо, що протягом останніх 2 місяців совєтський уряд терпляче вів переговори з урядом Фінляндії з приводу пропозицій, які в нинішній тривожній міжнародній обстановці він вважав мінімально необхідними для забезпечення безпеки країни, і, зокрема, безпеки Ленінграда. На цих переговорах уряд Фінляндії зайняв позицію непримиренної ворожості до нашої країни. Замість того, щоб по-дружньому знайти ґрунт для угоди, нинішні правителі Фінляндії на догоду іноземним імперіалістам, які розпалюють ворожнечу до Совєтського Союзу, пішли іншим шляхом. Незважаючи на всі поступки, на які ми пішли, переговори закінчились безрезультатно. Наслідки цього тепер відомі. В останні дні на совєтсько-фінському кордоні почалися обурливі провокації з боку військових Фінляндії, включаючи навіть артилерійський обстріл наших військ під Ленінградом, що спричинило тяжкі втрати в частинах Червоної армії. Спроби нашого уряду запобігти повторенню цих провокацій шляхом практичних пропозицій на адресу уряду Фінляндії, не знайшовши підтримки, знову наштовхнулися на ворожу політику правлячих кіл Фінляндії. Як вам відомо з учорашньої ноти совєтського уряду, вони відповіли на наші пропозиції ворожою відмовою і нахабним запереченням фактів, глузливим ставленням до понесених нами жертв, неприхованим прагненням утримати Ленінград під безпосередньою загрозою з боку своїх військ. Все це виразно показало, що нинішній уряд Фінляндії, який заплутався у своїх антисовєтських зв'язках з імперіалістами, не бажає підтримувати нормальні відносини з Совєтським Союзом. Він продовжує своє вороже ставлення до нашої країни і не бажає рахуватися з положеннями пакту про ненапад, укладеного між нашими країнами.
прагнучи тримати наш славний Ленінград під військовою загрозою. Від такого уряду і від його безхарактерної армії ми можемо тепер чекати тільки нових зухвалих провокацій. Тому совєтський уряд був змушений вчора заявити, що віднині він вважає себе вільним від зобов'язань, взятих на себе в силу пакту про ненапад, укладеного між СССР і Фінляндією, і тепер безвідповідально порушеного урядом Фінляндії. Ворожа іноземна преса стверджує, що заходи, які вживаються нами, спрямовані на захоплення або приєднання до СССР фінських територій. Це злісний наклеп. Совєтський уряд не мав і не має таких намірів. Більше того, якби сама Фінляндія проводила дружню політику по відношенню до Совєтського Союзу, то наш уряд, який завжди прагнув до дружніх відносин з Фінляндією, був би готовий піти їй назустріч у питанні про територіальні поступки з боку СССР. За цієї умови совєтський уряд був би готовий прихильно розглянути навіть таке питання, як воз'єднання карельського народу, що населяє основні райони нинішньої совєтської Карелії, зі спорідненим йому фінським народом в єдиній і незалежній фінській державі. Для цього, однак, необхідно, щоб уряд Фінляндії зберігав не вороже, а дружнє ставлення до СССР, що відповідало б життєвим інтересам обох держав. Єдиною метою наших заходів є забезпечення безпеки Совєтського Союзу і особливо Ленінграда з його 3,5 мільйонами населення. В нинішній міжнародній обстановці, розпаленій війною, ми не можемо ставити вирішення цієї життєво важливої і невідкладної державної проблеми в залежність від недоброї волі нинішніх правителів Фінляндії. Цю проблему доведеться вирішувати зусиллями Совєтського Союзу в дружньому співробітництві з фінським народом. Ми не сумніваємося, що сприятливе вирішення питання про забезпечення безпеки Ленінграда створить основу для непорушної дружби між СССР і Фінляндією. Джерело: щотижнева газета «Московські новості», видана видавництвом «Міжнародна книга», Москва, 4 грудня 1939 року. Наступного дня після цієї промови Совєтський Союз напав на Фінляндію. Ось така промова. Бідний совок, Фінляндія на них напасти збиралась, а вони такі відчайдушні хотіли знайти мирне врегулювання. А також всім нам відомі тезиси про те, що фінський народ хороший, просто у них влада погана.
Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ.
А також тези про західних імперіалістів та ворожу західну пропаганду. Прикол в тому, що зараз Путін навіть не зміг влаштувати провокації, які б хоч віддалено нагадували агресію України проти РФ. Вони зробили кілька спроб, які всі провалилися, і підключили Лукашенка з його картою. А також у хід пішли байки про геноцид на Донбасі.
Бендеры уже раздомбили Бомбас.
Тобто зараз РФ перед нападом на Україну намагалась використовувати як тези сталінського уряду, так і наклала реалії новітнього часу. Розповідаючи про геноцид на Донбасі, що є очевидно посиланням на бомбардування Югославії країнами НАТО, коли Мілошевич влаштував реальний геноцид. Тобто Путін думає приблизно так: ну ось, погані західні країни втрутились рятувати Югославські республіки від геноциду. Тому я зараз вигадаю геноцид на території України, і тому у мене буде також легітимна причина втрутитись, щоб рятувати населення від геноциду. Важливо, що Косово та Донбас – це різні ситуації, і Косово справді пережило масові депортації та вбивства з боку сербського уряду, і тому не зможе далі бути частиною Сербії. Якщо ви, як багато українців це роблять, будете порівнювати ситуацію Косово з Донбасом, то це означає, що ви визнаєте правдивість казок Кремля про реальний геноцид на Донбасі. Косово нічого не має спільного з Донбасом, не ведіться на провокації Путіна. Проблема в тому, що Путін думає, що всі люди у світі такі ж, як росіяни, які схавають що завгодно, не запиваючи. І весь світ не зможе відрізнити реальний геноцид в Югославії з боку уряду Мілошевича від вигаданого геноциду і 8 лет дамбілі Бомбас. Але логічно, в Грузії це ж спрацювало. Увесь світ схавав історії про геноцид в Південній Осетії. І особливо не засудив ввід російського війська на територію Грузії. Мало спрацювати іще раз із Україною. Ось, совєтська складова в путінському режимі очевидна, але що унікального було додано в їх пропаганду вже за часи останніх десятиліть? Американський історик Тімоті Снайдер писав: фашисти, які називають інших фашистами, це фашизм, доведений до своєї нелогічної крайності, як культ безумства. Це крайня точка спотворення реальності через розпалювання ненависті, де пропаганда є чистою вимогою. Я назвав це шизофашизмом, але в українців є найелегантніше формулювання. Вони це просто називають рашизмом. Рашизм – культ лідера і культ мертвих. Корпоративна держава. Держава, де економічний вплив мають великі корпорації, підконтрольні владі. Міфічне минуле, цензура, теорії змови, централізована пропаганда, а тепер ще й війна та руйнування. Інша американська публіцистка та історикиня Енн Епплбаум, авторка книг «Гулаг» та «Червоний голод. Сталінська війна проти України», також наголошує, що терміну «фашизм» недостатньо для того, щоб описати нинішній режим і його методи в Росії. Мені не подобається термін «фашизм» у російському контексті лише з однієї причини, бо він нагадує більшості людей у світі про Голокост і масове вбивство євреїв. Це відвертає увагу. Слово «рашизм» тут доречніше, бо воно вказує, що ми маємо справу з особливою російською версією ідеології винищення, і відтак цей термін конкретніший і корисніший.
говорить вона у розмові з BBC News Україна. За її словами, рашизм є формою колоніалізму або ж гіперімперіалізму сучасної Росії. Це держава, яка сприймає себе настільки вищою від сусідів, що вважає, ніби має право стерти їх з лиця землі, з карти світу, знищувати їх за власним бажанням, вбивати їхнє мирне населення, а не лише солдатів. Ідеологія, яка дає їм виправдання для таких дій, різновид імперіалізму. Ми держава, що має право на існування, а вони держава, що не має права на існування. Також, хоча б яке слово ми обрали, щоб описати цю ідеологію, маємо справу з імперською ідеологією, спрямованою на геноцид і винищення, пояснює Епплбаум. До сучасного режиму на Московії, окрім стандартних елементів комуністичного, фашистського та нацистського режимів, ще додаються конспірологічні філософські роздуми. Що давніх подій небагато людей чули про Олександра Дугіна, ультраконсервативного російського політичного філософа. Але саме за його історичними тезисами слідує Путін у своїй геополітиці. Свою концепцію Дугін детально сформулював у виданій в 1997 році книзі «Основи геополітики», де робив такі заяви, що Україна – це величезна небезпека для всієї Євразії. Існування України в нинішніх кордонах та з нинішнім статусом суверенної держави тотожне завданню жахливого удару по геополітичній безпеці Росії, рівнозначне вторгненню на її територію. Так Олександр Дугін аргументував потребу в геополітичній декомпозиції України, поки вона не приєдналась до атлантистів. Хто такі атлантисти? В основі поглядів Дугіна лежить конспірологічна теорія багатовікового протистояння морських держав, атлантистів, та континентальних сухопутних країн Європи й Азії, євразійського світу. Після Другої світової війни ця боротьба точилась між США й іншими західними країнами з атлантистського боку та Совєтським Союзом із євразійського. А з 1991 року хоругви Євразії змушена нести тільки Росія. Тобто Дугін заявляє, що треба знищити Україну, поки вона не приєдналась до атлантистів, а тобто до Заходу. Північний берег Чорного моря має бути виключно євразійським і централізовано підкорятися Москві, писав він за 25 років ще до того, як завоювання всього півдня України було оголошено однією з цілей так званої спеціальної воєнної операції російської армії. За твердженнями багатьох джерел, зокрема американського журналу Foreign Policy, книга «Основи геополітики» Дугіна всі ці роки були і залишаються навчальними посібниками у військовій академії Генерального штабу РФ та інших військових навчальних закладах Росії. Тобто, що ви хотіли від держави, яка за основу своєї геополітики бере роздуму шизанутого конспіролога? Це те саме, що Україна б зараз взяла за основу своєї зовнішньої безпеки боротьбу з рептилоїдами.
Російський рашизм, як різновид шизофашизму, де шизо підкреслено, це те, що найбільш гармонічно описує той сюр, який відбувається в головах у росіян. Це не нацисти з конкретною ідеєю домінування однієї раси, це шиза з міксом ідей глобальних протистоянь, побєдобєсія та своєї великої ролі на цій землі. Росія – це не нацистська Німеччина. Росія – це просто шиза. Тигрята, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки на це відео. Слава Україні та почуємось!